Шановні гості, зараз діти 9 групи покажуть інсценізацію казки Василя Олександровича Сухомлинського «Зайчик і горобинка».
Летять, летять сніжинки над поле, ліс і сад. Веселий світаночок, танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема, все білим покривалом закутала зима. По дорозі зайчик скаче, сніг глибокий, зайчик плаче. Змерз я дуже, хвіст тремтить, і не знаю, що робить. Де спочити, де присісти, дуже-дуже хочу їсти. Ось на вітах горобинки червоніють намистинки. Та не Їх дістать, дуже високо висять. Пожалій мене, малого, гроно яєць кинь додолу. Зайчик, розгулявся сильний вітер, не дає спокою вітам.
Вітер.
Зайчик, вітра попроси, допоможе він тобі. Вітре, вітре, вітерець, найпрудкіший молодець, горобину потруси, гроно яєць відірви. Щиро вдячний я усім вам від зайчика уклін.
Куди нам сідати? Ідіть. Саша,
Маша. Діти третьої групи зараз покажуть інсценізацію оповідання Василя Олександровича Сухомлинського, яке називається «Як хлопці мед поїли». Мати послала Олега й Романа до дідуся. Він у сусідньому селі живе. Зраділи близнята, давно вже в дідуся не були.
В садку дідуся яблука смачні. Оце ми поласуємо.
Пострибай, пострибай.
Ось вам кошик, хлоп'ята, ось вишиванка. Понесете вам дідові, дідусю, подарунок.
Добре, мамо. Добре, мамо.
Добре, мамо.
Та й пішли. Принесли дідусеві вишиванку, що мати передала.
Доброго дня, дідусю. Доброго дня. Доброго дня, хлопчики. Ось мама передала вам вишиванку
На подарунок.
на подарунок.
Дякую.
Дякую, хлопчики. А тепер ідіть ласуйте яблуками.
Побігли Олег і Роман у садок. Вилізуть на одну яблуню, зірвуть кілька яблук, з'їдять, а на другій яблука ще смачніші. Так і ваблять око. Наїлися хлопці яблук, а дідусь тим часом поставив на столі тарілку з медом. Запрошую.
Ідіть, хлопчики, ласуйте медом.
Дякуємо.
Дякую.
Взяли вони по ложці, та й більше не можуть. Зібралися хлопці додому. Дав дідусь хлопчикам баночку меду та й каже:
Ось вам баночка меду, хлопчики, нехай мама покуштує.
Дякуємо, дідусь.
Дякую.
Кирюша, до побачення.
Побачення.
Та й пішли. Дорога далека, захотілося їсти. Сіли під вербою, з'їли трохи меду. Та й знову йдуть. Сіли ще раз. Неначе й небагато з'їли, а меду залишилося на самому денці. Озирай його. Пішли далі. Пішли, пішли. Сіли ще раз. Меду в баночці не залишилось. Пішли хлопчики додому. Підійшли до хати, сіли під явором та й думають.
Що ж мама скаже? Не знаю.
Вийшла мати з хати. Дивиться, сидять хлопці під явором та й плачуть.
Чого це ви, хлопці, плачете? Дідусь продав вам баночку меду.
А ми?
А ми дали її з'їли. Не плачте, хлопці.
Мамо, чого ви? Діма.
Мам, чого ви радієте?
Мамо, чого ви усміхаєтесь? Кирюша.
Мам, чого ви посміхаєтесь?
Я радію.
Я радію тому, що ви плачете.
Кирюша, вийди.
Просимо, будь ласка, уваги. Восьма група вам підготувала казку, яка називається «Мама».
Лідусю, ти вже випила молочко? Ні. А чому? Бо ні. Лідусю, випий молочко, поки тепле. Не хочу. Лідусю, мама буде гніватися на тебе. То й гнівайся. Ти нечемна, Лідусечка. Я гніваюся на тебе. Тоді я теж буду гніватися на тебе. Ліда надула губки, встала з крісла і пішла геть. Прийшла Лідуся до своєї кімнати. Хотіла сказати ляльці, що гнівається на маму. Тільки торкнулася червоної суконочки ляльки. Не руш мене. Мені твоя мама таку гарну суконьку пошила, не гнівайся на маму. Пішла Ліда до ведмедика. Лиши мене, твоя мама прилатала мені вухо, коли ти обірвала його, а ти гніваєшся на маму. Пішла Лідуся до м'ячика. Лиши мене, твоя мама купила мене, я коштував дуже дорого, а твоя мама все одно купила мене, а ти гніваєшся на маму. На вікні стояла рожева квітка, пішла Лідуся до неї. Твоя мама мене посадила, а ти гніваєшся на маму. Іди собі геть, я не хочу з тобою говорити. Було вже було Лідусі забагато. Вона розплакалась і мерщій побігла в їдальню перепросити маму і чемно випити молочко. Вибач, мамо. Вибачай, доню.
Наступна казка «Півник та курочка».
Собі півник та курочка. Набридло їм вдома сидіти. Пішли вони мандрувати світом. Ідуть вони зеленим гаєм, навколо вітерець кущі колише, а на кущах ягід, а на кущах листячко зелені і яблуки, як червоне намистечко.
Лера.
Півнику когутку, зламай мені прутик да з зеленими листочками, з червоними ягідками. Хто тут ходить по моєму гаю? Хто хто мої кущі ламає? Ходімо краще далі. Бачиш, які тут звірі незухвалі, і вуха в них довгі, і самі вони сірі. Мабуть, це дуже страшні звірі. Пішли вони далі зеленим гаєм, навколо вітерець кущі колише, а на кущах зелені листочки і горішки. Курочки дуже хочеться їсти. Півнику когутку, зламай мені прутика, де листя зеленіше, де горішки ясніше. Хто хто тут ходить по моєму лісі, хто гілля ламає на моєму горісі? Ходімо краще далі. Бачиш, які тут звірі незухвалі, і вуха в них з китицями, і хвости пухнасті. Мабуть, хочуть на нас напасти. Пішли вони далі зеленим, навколо вітерець дерева колише, а на деревах рясна травичка. А на деревах листя зелене і смачні кислички. Півнику когутку, зламай мені прутки, хоча б невеличкі, хоча б дві кислички. А, прошу, прошу до мене в гості. Ось відпочиньте в моїй хатинці. У мене тут є для вас гостинці, найкращі яблучка, смачні горішки. У вас, напевно, стомилися ніжки, бо ви далеко йшли гай, а я тут вас давно чекаю. Це ж мені буде добрий обід. Побіжу до вовка сусіда, приглашу його на обід. Як добре тут в лисички. Яка вона привітна, Ти вірно, коза надто хоробрий. Хіба ти не знаєш, чиї лисиці? Ось тобі і буде за всі кислиці. Швидше тікайте з цієї хатинки, бо лисиця страшна та хитра, вона вас обох заріже. Ой-ой-ой, треба мерщій скоріш тікати.
Так лисиця, так лисиця. Більше лисиця. Лисиця залишилася.
Так лисиця залишилася без обіду.
Даша, иди сюда.
Казка «Вовк та семеро козенят». Була собі кізонька біла, дуже симпатична і мила. Мала вона багато маляток, багато чудових козеняток. Мої діточки, козеняточка, ви найкращі в світі маляточка. Я для вас, я для вас на базар піду, найсмачнішу капусточку вам знайду. А ви дома сидіть, двері міцно замкніть, вовчика сірого не пускайте, віддаю вам ключі, тримайте. Добре, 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 матусю, іди собі, про нас не турбуйся. А ви дома сидіть дуже тихо, як почує вас вовк, буде лихо. Добре, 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 матусю, іди собі, про нас не хвилюйся. А ви, мої діточки, козеняточка, ви найкращі в світі маляточка. Я для вас, я для вас На базар піду, найсмачнішу капусточку вам знайду. Не боїмся ми нікого, навіть, навіть вовка злого. Хай підійде до порогу, буде згадувати довго. А ми бачимо ногами, а ми бачимо ногами. Не боїмся ми нікого, переможем вовка злого. Ми бабах його ногами, ми бабах його ногами.
Ми хоробрі козенята, ми слухняні козенята.
Пісня чується з квартири, голос. Один, чотири, п'ять і шість. Усього сім. Так пищать, що чути всім. Козенята це маленькі, ще дурненькі та смачненькі. Я козятинко звелів, зараз всіх їх половлю. Хто це стукає до нас? Це електрик, це електрик, дід Панас. Нам матуся наказала, що дверей не відчиняли.
Ми слухняні козенята і не будемо відчиняти.
Ви, матусю, зачекайте або пізніше завітайте. Хто подумав знову? От невдача, ну завжди місце козяче. Хто це стукає до нас? Відчиніть, це Кіровоград газ.
Нам матуся наказала, що дверей не відчиняли.
Ми слухняні козенята і не будемо відчиняти. Ви, матусю, зачекайте, тільки що вітайте. Хто подумав, знов невдача, не дурне м'ясце козяче. Хто це знову в двері стукав, вже набридли, просто мука. Я сусідка, ваша киця, я принесла морквиці, соковитої, смачної, ще солодкої такої ням.
Киці голос не такий, киці голос тонкий.
Ти не птиця, ні, ти вовк, що не нявкаєш, замовк. То подумав знов невдача. Це хитре це місце козяче, значить, хитрі всі мої. Зараз голос почую. Хто це стукає до нас? Знову вовк чи Кіровоградгаз? Відчиніть вам телеграма! На базарі наша мама. Через двері прочитайте або маму зачекайте. Ми розумні козенята, що ж читаю. На базарі ваша мати щойно впала, ніжки дуже позбивала, ще й зламала кінчик рога, їй потрібна допомога.
Все брехня.
А що як ні? Страшно, боязно мені. Мами збиті ріки ноги, їй потрібна допомога. Відчиняємо, треба йти, мамі слід допомогти. Що попались, моє небо, зараз всіх вас пропахну. Мамо, мамо, я хвилююся,
Матуся!
Вовче сірий лиходію, ти біди не заподіяв, якщо скривдив козенят, дорогих моїх малят, затопчу тебе ногами, заколю тебе рогами. Що ти, що ти, не кричи і ногами не топчи. Он твої всі козенята, я хотів лише пограти. Гарна в тебе дітвора, та мені живуть скоро. Вовк утік, а змиготіли п'ятки. Слухайтесь, матусю, козенята, хижакам вовкам не довіряйте, мамину науку пам'ятайте. Мама і навчить, і порятує, мама і смачненьким поготує. Мама кращий друг малят, всіх, не тільки козенят. Шкоди, хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай завжди буде мама, хай завжди буду я, хай завжди буде казка, хай мамина ласка, хай живе наша дружна козеняток сім'я.
Хай
Ложка.